Всім привіт з Норвегії! Сьогодні у нас 3 листопада, я знаходжусь у мутаку в Енгердалі. Ви можете подивитись, де це знаходиться на карті. Я хочу сьогодні вам показати цю місцевість. У Норвегію я приїхала 21 серпня на моє день народження. Ми приїхали до Роде, де я пробула буквально декілька днів. І вже 24 серпня я вже була у цьому мутаку і знаходжусь по сей день наразі тут. Надалі нас чекає комуна. Нам вже прислали лист, куди нас відправлять, але ще не прислали нам запрошення. Ми чекаємо запрошення. Запрошення можна чекати тут довго. Були люди, які чекали і по 7 місяців. Ми вже в цьому мутаку 3 місяці. Ця місцевість дуже холодна. Зими тут до мінус 40 градусів, бувають мінус 50 градусів. При мінус 40 дітям дозволяється не ходити до садочку і не ходити до школи. Тільки при мінус 40. Ну, самі розумієте, <laughs> ось такі тут суворі зими. Це я вам трохи розказала про нашу місцевість, де ми живемо зараз. А тепер давайте подивимося сам мутак.
Це наш мутак в Енгердалі. В Енгердалі є три мутака: мутак Engerdal, мутак Древша та мутак Фемунд. Фемунд – це окремі будиночки, де люди живуть сім'ями. А Древша та Engerdal – це по типу гуртожитку. Зараз ви бачите перед собою озеро. Воно зараз трохи покрито льдом, але навесні тут дуже гарно. Сам мутак, як ви бачите, він двоповерховий, а він розміщує в себе 9 сімей по 4 чоловіка. Майже кожної неділі адміністрація мутака робить розваги для дітей та дорослих. Це в нас літній будиночок, і там знаходиться дуже багато цікавого. А тепер давайте подивимося, як виглядає мутак зсередини.
Кімнати умовно розподілені на три частини, і кожного тижня діє графік прибирань. А ці сходи ведуть нас на перший поверх. Подивимося, що у нас знаходиться на першому поверсі. Це у нас міні-спортивний зал. Це в нас величезна вітальня, а за вітальнею у нас знаходиться їдальня з маленьким дитячим куточком. Ви можете помітити, що столів не також багато, але на всіх місць вистачає. З їдальні ми переходимо до кухні. На кухні є все необхідне, навіть посудомиюча машина. З кухні ми потрапляємо до прачечної. У нас там 3 пральні машинки та одна сушарна машинка. З першого поверху ви можете вийти на вулицю та побачити цей неймовірний краєвид. Ось ви подивилися, як ми живемо у мутаку в Енгердалі. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Я намагатимусь якнайшвидше вам відповісти.
Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, де ми зараз живемо. Можливо, у вас будуть такі ж умови, або, можливо, трохи гірші, або трохи краще. Тут у мутаках все по-різному. Одні мутаки харчуються самі, самостійно, а в інших мутаках годують. Тобто, як і куди ви потрапите, це вже ваш квиток, як обере програма, куди вас розселить. І що хочу сказати, якщо вас цікавлять інші питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях, я залюбки відповім. Ну, а якщо це буде така тема, що неможливо розказати у двох словах, я зніму відео і потім ви зможете подивитися відповідь на ваше питання.
На кінець хочу, щоб ви подивилися, яка краса була улітку. З таким краєвидом ми заїхали у цей номер.
Я не кажу вам бувайте, я кажу до нової зустрічі. Далі буде цікавіше. Не забудь підписатися та поставити лайк моєму каналу.